Доброго дня. Так, будемо робити розпаковку. Купила я органічне добриво для розвитку потужної кореневої системи та формування для здорових рослин. Так, фірма Гуміно, професійна лінія, концентрат. Так. Вирішила замовити я новинку від компанії таку. А не я вирішила, дівчата ще замовляли. Ті, що займаються рослинами, особливо ті, що виноградом займаються, казали, що хочуть попробувати. Кажу, ти не хочеш? Кажу, хочу. Попробую і я. Так що я для полуниць більше брала. Ну, в мене так як полуниць нема стільки на цю всю порцію, то я ще й виноград буду свій теж підживляти і доглядати. Ось. Так, Гуміно — це ось такий органічний набір. Оце такі тут є, зараз я вам покажу все. В який входить гуміно 3 літри. Ось гуміно. Органічне добриво. Бачите? Ось таких в мене є 3 літрових. Напевно, я далі відсуну, щоб було лучше видно. О! Таких в нас є три бутилки. О! Таких три бутилки. О! Це сильно концентроване міндобриво. Це для підживки. Так, боверин проти ґрунтових шкідників. Оце воно. Боварин. О! Проти ґрунтових шкідників. Ось. І тоді у нас є план рис. О, план рис. Проти хвороб, щоб не було гнилі, не було нічого. Оце він. І актофіт проти шкідників по вегетації. Ось такий. Від всяких довгоносиків, жуків, всього разом. Ось таке. Ось таке я все. Воно йде все в наборі. Це набор йде. Ось, так що. Куди впало? Так. Зараз я вам все почитаю, що тут пише. Зараз тут у нас інструкція є. Ой, ой, ой. Ой, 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 ой. Ну, посувайся. Так, тоді будемо читати, я вам буду показувати, що до чого. Зараз.
Так. Будемо випробовувати. Так, що тут у нас перше йде по інструкції? Тут у нас є інструкція, бачите? Так, підживлення. Вперед почитаємо про підживлення. Так, гуміно. Це інноваційне органічне добриво, компоненти якого знаходяться в легкодоступній для рослин формі та сприяють збалансованому живленню рослин, підвищеною врожайністю, підсилюють імунітет, покращують агрохімічні та фізичні властивості ґрунту. Перше підживлення розсади рекомендуємо здійснювати після 14 днів, як її висадили в ґрунт. Це якщо розсаду висадили, хочете підживляти. Так, спосіб, так, культура, томати, перець, баклажани, огірок. Норма витрат береться на 10 літрів ось цього міндобрива. Концентровано, ось цього. Його береться 80-100 мл на 10 літрів води. О, так що ось таке. Спосіб застосування тут все: кореневе підживлення, полив, внесення в рядок протягом вегетації з періодичністю десь 12-14 днів. Оце так робиться. Поливати. Буряк, морква, капуста 150 мл на 10 води. Картопля 150 мл на 10 літрів води. Цибуля, часник 120-150. Плодові та ягідні культури 100-150 мл, виноград 40-50 мл під кущ на 10 літрів води. Оце. Так. Перед застосуванням збовтати гарно. Це ми розібралися. Так. Ховайся в ящик, ми з тобою розібралися. Це все для мене новеньке. Я тільки вчуся, но попробувати треба. Буду працювати з ним всім, буду показувати, буду знімати. Так, захист від хвороб. План рис. О, оце о. Захист від хвороб. Для захисту рослин від кореневих гнилей, а також широкого спектру інших грибкових і бактеріальних захворювань. Перше оприскування розсади рекомендується здійснювати після 7-14 днів, як її висадили у ґрунт. Оприскування рослин рекомендується проводити кожні 10-14 днів в залежності від прогнозу на інтенсивність розвитку хвороб. Необхідно ретельно обробляти нижню сторону листя також. Температура зберігання 4, плюс 4, плюс 6, бажано зберігати в холодильнику.
Ну, в мене так як в льохові холодно, я можу в льохові зберігати. У мене дуже в льохові холодно, дихаєш пару знати. Культура: картопля, томат, перець, баклажани. Шкідливий організм: кореневі гнилі, альтернаріоз, парша бульб, тобто гниль бульбів, фітофтороз, фузаріоз, бактеріоз. Так. Огірок, кабачок, гарбуз, диня, кавун. Кореневі гнилі, аскохтіоз, борошниста роса, пероноспороз. Капуста, чорна ніжка, слизовий бактеріоз. Використовуються норми витратів. Передпосівна обробка, то можна насіння ним обробляти. 10 мл на кілограм насіння береться його. Тоді полив 50-100 мл на 10 літрів води від болячок всіх. І оприскування 150 мл на 10 літрів води. Оцих всіх культур, що я прочитала: картопля, томат, перець, баклажани, огірок, кабачок, гарбуз, диня, кавун, капуста. А плодові ягоди культури ягідні: мідію, оїдіум, парша, сіра гниль, бактеріоз. 100 мл на 10 літрів води оприскування. Оце ним. Проти всяких хвороб. Так, тоді у нас піде, це сховаємо, тоді прийде в нас Боварин М оцей. Рекомендується для захисту рослин від білокрилок, тріпсів та личинок хруща, що знаходяться у ґрунті. Культура: овочеві культури, плодово-ягідні культури, шкідники: білокрилка, тріпс, личинка хруща. Норми витрат: 300 мл на 15 літрів води. Ось це у нас йде овочеві культури і плодово-ягідні 300-500 мл на 15 літрів води. Так, перед застосуванням збовтати, обробка ґрунту, його оприскування або полив за допомогою заробкою, за подальшою заробкою, тобто заробити в ґрунт. Полив при кореневу зону вегетаційної рослини, фертигація. Температура зберігання плюс 4, плюс 6, бажано зберігати в холодильнику. Рекомендована температура ґрунту для внесення 10-12 градусів. Оце вносити. Так. Тепер будемо ось це роздивлятися. Актофріт. О. Так, ну, скажу, хто буде замовляв, так набір все і разом стоїть 850 гривнів. Якщо ви напишете промокод «Любов», буде стояти 750 гривнів.
Так що ось таке діло. Номер телефону і посилання закріплю в коментарях. Перший коментар буде закріплено. Так, Актофіт. Це унікальний інсектоакарицид біологічного походження для знищення шкідників в період вегетації сільськогосподарських і декоративних рослин. Не накопичується в рослинах, ґрунті, воді. Немає звикання шкідників до препарату. Так. Всі ті, що я буду читати, оприскування в період вегетації, кількість обробок 1-2, якщо не мотиву обробляти. Картопля, томати, баклажани, колорадський жук, оприскування проводити при масовому заселенні культури личинками колорадського жука. Береться його 50 мл на 10-12 літрів води. Ось цього. Так, капуста, личинки капустяної молі, совки біланів. 50 мл на 10-12 літрів води. Плодові ягодні культури, кущі, так, плодові ягідні культури кущі. Кліщі, личинки листокруток, плодожерок, пильщиків, попелиці. 50 мл на 8-10 літрів води. Виноград, гронова листовійка, павутинний кліщ. 50 мл на 8-10 літрів води. Овочеві культури закритого ґрунту. Звичайний та червоний кліщ, теплична білокрилка, попелиці. 50 мл на 8-10 літрів води його береться. Так, овочеві культури прочитала. Декоративні культури, личинки кільчастого шовкопряду, попелиці, кліщів. 50 мл на 10 літрів води береться. Кімнатні рослини, щитівка, павутинний кліщ. 2-4 мл на 1 літр води. Обробку рослин слід проводити в суху ясну погоду при мінімальних опадах протягом 80 годин. При малоймовірних опадах протягом 8-10 годин. Що не буде опадів 8-10 годин. Оптимальна температура для обробок плюс 18 і вище. Строк очікування для збору урожаю 48 годин. Не рекомендується проводити обробку у вечірній час, зберігання робочого розчину не допускається. Якщо розвели, значить все й використати. Ось так, оце я все придбала собі. І тут я ще придбала погребок. Така димова шашка, щоб обробити льох наш погріб, щоб не було ніяких там інфекцій, грибочків, всякого всього. Ось так. Оце все, що я купила. Так що, кого зацікавила продукція, дзвоніть до них, пишіть. Ось. І Ну, в компанії Гуміно можна ось таке замовити. І натуральне, це не хімічне. Я думаю, що це лучше, ніж хімічні всі бризкання. Бризкання і додавання. Так що ось таке діло. Я взяла і буду користуватися. А буду користуватися, буду показувати, що я як беру і що я роблю. Промокод Любов, буде дешевше воно тоді на 100 гривнів. Так що пробуйте, користуйтеся, і я буду пробувати. Я буду обробляти полуницю і буду обробляти виноград. Так що ось таке діло. Всім до зустрічі, всім па-па, бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі. Па-па!